Привіт, малюче! Я сьогодні хочу тобі поставити одне питання. Скажи, хто ти? Ти скажеш, що ти хлопчик? Це чудово. А може, ти скажеш, що ти дівчинка? Це також дуже добре. Але насамперед ти людина.
Всі люди на землі різні. Вони відрізняються друг від друга кольором шкіри, волосся, очей, але ти один такий унікальний. Але сьогодні я хочу поговорити про органи відчуття. Їх всього 5. Це твої вушка, які все чують, очі, які бачать, шкіра, яка все відрізняє на дотик, це язичок, який відрізняє смаки один від одного, а ще ніс, ти їм чуєш різні запахи. Наприклад, орган зору, ти бачиш ним різні кольори та відрізняєш їх. Органами зору, оченятами, ти бачиш дерева, які знаходяться поблизу тебе, або гори, які далеко від тебе, знаходяться вдалечині. А ще ти бачиш їжу, яку хочеш з'їсти, яка стоїть перед тобою на столі, та ти її вибираєш. Носиком ти відчуваєш запахи, наприклад, запах квітки, який дуже-дуже приємний. Або запах неприємної їжі, яка дуже несмачна. Носик убезпечить, щоб ти не з'їв погану їжу, яка зашкодить твоєму здоров'ю. Або носиком ти вибираєш їжу, яка тобі до смаку. І ні за що не будеш їсти те, що тобі не подобається. Ти робиш вибір і цим приносиш користь своєму організму. Завдяки органу відчуття язичку ти відрізняєш смаки. Смачне печиво, або гіркий перець, або кислий лимон. Ти вибираєш завдяки язичка, що тобі подобається, що смачне, солоденьке, таке як сік, або тортик, або солона кашка. А ще у нас є орган слуху, це вушка. Завдяки їм ти відчуваєш музику, приємну, або дуже гучну, або тиху і спокійну. Ти чуєш, як шумить море, як б'ються хвилі о берег. А ще ти чуєш, як їде машина. Вона приїжджає біля тебе, і ти чуєш гучний її гуркіт, або як гавкає песик. Завдяки органу слуху ти можеш убезпечити своє життя. А ще шкіра, вона, як одежа, захищає нас від холоду або від спеки. А ще вона не дає проникнути шкідливим мікробам в наш організм.
Завдяки шкірі ти можеш відчути, який на дотик котик, погладивши його. Ну, який він? Так, звичайно, він дуже пухнастий і м'якенький. Але якщо ти доторкнешся до колючого кактусу, то твоя шкіра скаже тобі, що цього не можна робити, ти відчуєш біль. Бо всіми цими нашими відчуттями, слухом, зором, шкірою, язичком та носиком управляє мозок.
Сьогодні ми з тобою поговорили і дуже багато всього узнали про органи чуття, про твої оченятка, про носик, про язичок, про вушка та про шкіру, яка відповідає за дотик. Але сьогодні я хочу з тобою ще пограти у гру. Я зараз для тебе підготувала деякі звуки. Спробуй відгадати, що це.
Слухай уважно звуки. Що ти чуєш зараз? Так, все вірно, це м'ячик. А це що? Все вірно, це водичка лється. А це що? Ти вгадав, це посуд. А це? Так вмикається світло, все вірно. А може, цей звук ти знаєш? Так мама робить, коли читає казку, бо перевертаються сторінки. Ти молодець, відгадав усі звуки. Це працювали твої вушка. Я сподіваюся, що гра тобі сподобалася. До побачення, до нових зустрічей!